Ви просто подивіться на цей UFO-тест, шлейф нульовий, а це означає, що відгук майже миттєвий. Ось вам монітор з частотою оновлення у 180 Гц. Грати на цьому моніторі можна в сюжетні, інді ігри, про змагальні шутери по типу як CS2 або Call of Duty, або ще якісь інші, я взагалі мовчу. Давайте для початку зануримося у комплектацію. Всередині ви знайдете дві частини ніжки: дріт живлення, DisplayPort та сам монітор. Ніжка кріпиться легко, не треба усіляких інструментів, все робиться руками. Потім ніжка кріпиться до монітора та й все, він готовий до використання. Зовнішній вигляд геймерського монітору Asus дуже хороший, він має доволі мінімальні рамки зверху та по боках. Сам корпус пластиковий і має геймерський дизайн. Як на мене, він непоганий, полоси не такі агресивні, а чітко доповнюють його. Ніжка також не супергеймерська, суцільна чорна з трикутною формою. Регулювати можна тільки кут нахилу вперед та вниз, а сам монітор підняти вище або нижче ніяк не вийде. Але ви можете замість ніжки закріпити монітор на кронштейн, тут і кріплення VESA 100 на 100. З інтерфейсів тут нас закидали роз'ємами, тут аж три варіанти: 2 HDMI 2.0, DisplayPort 1.2 і AUX, де ви можете під'єднати свої навушники. У мене є на моєму моніторі AUX, і це дуже зручно, адже сам системник можна поставити куди займеться. Але якщо вам для прикладу потрібно трохи більше вільного місця, то рекомендую придбати AUX подовжувач, бо мені якраз в деяких моментах довжини навушників впритик. Елементи керування розміщені позаду монітора під праву руку, є декілька кнопок і джойстик для зручної навігації. Спереду ви можете побачити один невеличкий LED-індикатор, який світиться неяскравим білим кольором, виглядає круто. Також із приємних бонусів у цьому моніторі це вбудовані динаміки, як на мене, це також величезний плюс. Адже в основному я сиджу в навушниках і іноді хочеться трохи більше свободи і подивитися якесь відео на динаміках. Вони не гучні, але й не тихі, десь посередині, можливо, трохи нижче середнього. Одним словом, гучності вбудованих динаміків вистачить, або це буде тимчасова заміна для вашої звукової системи, кому як. Переходимо до найцікавішого — характеристики самого монітора. Діагональ доволі базовий 24,5 дюйми, цього цілком достатньо для роботи, тим паче і для ігор. Роздільна здатність 1920 на 1080, тобто найрозповсюдженіший Full HD. Як на мене, з таким розміром екрану і роздільною здатністю в сам раз. Картинка доволі таки непогана і не піксельна, і сам монітор не маленький. До того ж, великого навантаження на ПК ви не отримаєте, гарний баланс і всі в плюсі. Тип матриці тут IPS, відкалібровано добре, самі кольори хороші і насичені, а яскравість монітора сягає 250 ніт. Можливо, деякі подумають, що 250 ніт якось замало, але на моєму моніторі від Acer, яким я вже користуюся трохи більше року, також ніт. І я до сих пір використовую яскравість на 80%, тому можу з певністю сказати, що яскравості вистачить. Або ви можете цю яскравість підвищити до максимуму і користуватися так. Також запрошую вас приєднатися до мого Telegram-каналу, там ви знайдете всі наявні майбутні технології, ігри і багато всього іншого. А якщо вам подобається моє відео, можете стати спонсором і підтримати цей канал гривнею. Навіть найменший рівень допоможе мені значно покращити якість відео. Саме цікаве, що є в цьому моніторі, я би навіть сказав, що це його і кілер фіча, це 180 Гц. Я перевірив в UFO-тесті і був дуже приємно вражений цією герцовкою. Час реакції матриці 1 мілісекунда, тож я, не задумуючись, пішов тестити це все у іграх, і звичайно це CS2, Stalker 2 та інші ігри. В цілому в CS2 все круто, шлейфів немає, картинка прекрасна і монітор швидкий як вітер. Частоти оновлення у 180 Гц цілком вистачає, навіть комп'ютер трохи не дотягує на високих до 180 FPS. Але досвід користування в рази краще, навіть якщо порівнювати мій 100 герцовий монітор. Загалом Монік в такому динамічному шутері показав себе прекрасно. Насолодитися деталізацією можна прогулятися зоною в Stalker 2, і виглядає це просто неймовірно. Зайдемо на є-каталог і порівняємо мій Acer з новеньким Asus. Обираємо в підборі параметрів виробника Asus і роздільну здатність Full HD для більшої точності. В самому порівнянні можна брати тільки відмінності і можна побачити не дуже то і велику різницю. З основного, що я бачу, це 100 і 180 Гц, але це дуже відчутна різниця. Трохи різні роз'єми, але в Asus трохи краще і також деяких функцій більше. Але якщо спуститися в самий низ, то можна побачити динаміку цін і взагалі різницю в ціні цих моніторів майже в два рази. Ще за цим монітором дуже приємно працювати з відео і фотоматеріалами. Підсвітка рівномірна, якихось суттєвих пересвітів я не помітив. Тож навіть у темних моментах в іграх або в фільмах ви отримаєте максимально чорний колір, який тільки можливий у IPS матрицях. Із приємних фішок це AMD FreeSync та Flicker Free. Вони максимально покращать пікову плавність та цілісність картинки. Для змагальних ігор це те, що треба. Друзі, дякую вам за перегляд. Поставте лайк та напишіть будь-який коментар стосовно цього монітора. Мені дуже цікаво почитати ваші коментарі. Також не забувайте підписуватися на цей канал та ставити дзвіночок, це дуже і дуже важливо. І зараз перед вами висвітлилося два запропонованих відео. Вони дуже цікаві, можливо, якесь і корисне з'явилося. Тицяй сюди або сюди. А з вами весь цей час був Андрій. До зустрічі!